Друзья, мы двигаемся дальше по нашему эфиру. Уже первый гость у нас появился, и я рад его представить. Это кошевой атаман Украинского детско-юношеского общества «Сич» Роман Бойко. Доброе утро, Роман.
Доброго ранку. Проходьте до нас.
Проходите, пожалуйста, к нам, устраивайтесь поудобнее, весь диван вам сегодня предоставлен. Сегодня, наверное, вот подобные организации являются самые, что ни на есть, актуальными, потому что занимаются в том числе и патриотическим воспитанием нашей молодежи. У нас есть на вас, Роман, небольшое досье. Я предлагаю прямо сейчас его посмотреть, пока Ира готовит нам вам. Может, ты мне приготовишь?
Тобі ні, тільки гостю.
Нет. Смотрим досье, готовим кофе.
Роман Бойко, кошовий атаман Українського дитячо-юнацького товариства «Січ». Народився 24 вересня. Закінчив історичний факультет Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Улюблені письменники – брати Капранови. Улюблена книга «Холодний яр» Гарліса Горського. Життєве кредо козацькому роду нема переводу. Одружений, троє дітей.
Трое детей. Как вы вообще справляетесь с этим на самом Да, у вас небольшой такой казацкий отряд.
У вас своя невеличка Січ. Пригощайтеся, будь ласка.
В первую очередь мы с вами, Роман, сегодня будем говорить о волонтерстве, да, и в каких направлениях вы ведете работу волонтерскую?
Так. Ну, перш за все, це матеріальне забезпечення солдат, які воюють на Сході. Взагалі-то я починав, так сказати, цю кампанію навіть в статусі мобілізованого. 4 місяці я відслужив в Кіровоградському обласному військовому комісаріаті, а потім в зв'язку зі змінами в законодавстві я був демобілізований, бо троє дітей. І оскільки мої бойові побратими вже зараз знаходяться на лінії вогню, я не можу спокійно сидіти тут. Я стараюся їм всіляко допомогти. В основному це добування особистих теплих речей, засобів захисту, які потребує кожен солдат, який знаходиться в зоні бойових дій.
А яким чином ви, я так розумію, ви збираєте теплі речі, правильно?
Справа в тому, що я не працюю за вже такою стандартною схемою, яку обрали більшість кіровоградських волонтерів, котрі на свій картковий рахунок просто збирають кошти, на які потім купують.
Угу.
Я стараюся знайти тих людей, в яких є ті речі, які потрібні солдатам, і знайти тих людей, які здатні заплатити за ці речі. І таким чином або приношу рахунок, його оплачують, Або просто мені, ну, дуже часто так буває, що просто дарують, допустим, звертаюся до якогось бізнесмена, в якого є. І мало хто з кіровоградців зараз відмовляється допомогти армії. Я стараюся уникнути от контакту напряму з грошима в своїй волонтерській діяльності.
Угу.
Це, звісно, дуже обмежує мої можливості, але стараюся всіх, хто до мене звернувся, хоча б чимось забезпечити. О, тим більше в мене є дуже широке коло знайомих теж волонтерів, а й теж впливових людей в нашому місті, які також залюбки долучаються до будь-якої ініціативи. Головне бути щирим в цій справі, тому що коли немає щирості, то втрачається якась така, знаєте, довіра, яка відчувається навіть ну, на підсвідомому рівні.
Вы говорили о том, что бизнесмены присоединяются, вы находите этих бизнесменов. Какие знаменитые люди кировоградские, бизнесмены, может быть, политики уже помогают вам?
Ну, нещодавно історія була про те, що нашому батальйону «Кіровоград» був потрібен тепловізор. Так от, волонтери змогли назбирати приблизно 24 тисячі гривень, коли необхідно було 56. А та сума, ну, якої не довистачало, одразу ж після звернення виділив Андрій Табалов, за що ми йому дуже вдячні. О, вийшла така серйозна і, я думаю, міцна в майбутньому співпраця між небайдужими волонтерами, а також впливовими людьми в нашому регіоні.
Нормально так помог, на самом деле.
А яким чином ви потім передаєте це? Самі їздите, чи є люди, якими можна от передати і.
Ні, звичайно, є категорія волонтерів, які постійно курсують між Кіровоградом та тими зонами бойових дій, де служать кіровоградці. І дуже часто ми так і робимо. Але я сам теж їздив, тому що, ну, неможливо відчути, що їм треба, не побувавши на тому самому місці. О, стараємося підтримувати телефонний зв'язок з нашими військовослужбовцями. Постійно ми з ними на телефоні. О. І саме головне, що мене радує, це те, що існує між волонтерами співпраця, і коли в когось десь чогось не вистачає, ми можемо легко іноді навіть і обмінятися, коли в когось щось багато, а в нас не. Якось все розковано і невимушено, і ми дуже легко, в принципі, вирішуємо навіть такі стратегічні проблеми, як от знайти тепловізор. Що десь в когось щось завжди є, Я думаю, це є великою запорукою нашої майбутньої перемоги.
Я так розумію, що різні волонтерські організації волонтерів в Кіровограді допомагають різним батальйонам.
Вы же координируете, Ира имела в виду, что очень важно, и, ну, это очевидно, что и приятно, что не тянут одеяло на себя все по очереди. Вы координируете свои действия, чтобы не оказалось так, что кому-то помогают все волонтеры, а про кого-то забыли, да.
А хтось лишається без уваги.
Да, до речі, дуже багато випадків, і я от можу сказати, я спеціаліст по тих кіровоградцях, котрим випала доля служити не в кіровоградських підрозділах. Дуже часто до нас, однією з моїх партнерок є Наталі Салімова, я сподіваюся, вона теж у вас побуває, дуже часто звертаються саме невеликі групи кіровоградців, які, от, наприклад, потрапили в 8-й батальйон територіальної оборони Буковинський. Так вийшло, що буковинці забезпечені дуже гарно, а наші кіровоградці, які виявились зенітниками там у них в підрозділі, а їх всього 24 чоловіки, ну, порівняно з буковинцями виглядають ніби як безхатченки. І от ми зробили розголос, постаралися знайти, знову ж таки, Андрій Табалов закупив бронежилети. І ми наших кіровоградців нормально екіпірували.
Очень-очень хорошо. На самом деле очень много наших ребят, я слышал, что
Розкидано, да, і в Кривому Розі є, і в батальйонах тероборони.
да.
Справа в тому, що Кіровоград – це ж місто військових, і дуже багато військових спеціалістів, коли виходили на пенсію, навіть за Радянського Союзу, потрапляли до Кіровограда. І навіть от така от цікава історія була. Коли ми приїхали в одне з місць дислокації кіровоградців, виявилося, що там, крім кіровоградців, дуже багато інших батальйонів, і нас на КПП не дуже хотіли пускати. І ну, щоб ми заїхали безпосередньо в їхнє розташування і вивантажились. Коли ми під'їхали, ну, нам охорона каже, та ми вас не запустимо, це режимний об'єкт, викликайте контррозвідника. Контррозвідник виходить і одразу нам каже, у нас машина 8 тонн. Ну що, вивантажуйте тут на КПП, а хай ваші хлопці, які десь за кілометрів 4, присилають свій автомобіль і возять помаленьку, а в них невеличка машина, в нас велика. Ми дзвонимо хлопцям, кажемо так і так. Вони ні в якому разі не вивантажуйте, бо зараз ну, треба його буде охороняти, щоб інші підрозділи не розтягнули. Ми просимося в контррозвідника, можна, ну, все ж таки якось домовитись, все, ми ж з Кіровограда оце все везли. Слово Кіровоград на контррозвідника подіяло.
Магічним чином.
Да, ви з Кіровограда? Я спочатку був подумав, що він теж з Кіровограда, але виявилось, ні, він з Житомира. І він сказав так, та тут один Кіровоград тільки й воює. Ви знаєте що, я вас запущу вашою машиною, щоб ми безпосередньо в розташування заїхали.
Тому що я поважаю кіровоградців. Така цікава історія.
Слухайте, ми всі знали, що у нас і справді в Кіровограді герої, наші кіборги. І от після ваших слів це все підтверджується і, чесно, навертаються сльози на очі. Не зранку плакати, але тим не менше, думаю, за героїв, ну, ми маємо триматися і маємо всі разом допомагати. Розкажіть, 18 жовтня у вас буде проходити захід, розкажіть про нього більше.
Ну, як ви розумієте, я належу до козацьких організацій, Дитячо-юнацьке товариство «Січ». Покрова – це козацьке свято. Взагалі смисл там самого свята ще за біблійними, те, що ніби якийсь туман вкрив Константинополь і врятував від турків осман, тобто покрив. Відповідно, в козаків покрова означала якийсь такий собі захист від всякої нечистої ворогів. Зараз дуже актуальним для наших військових є їх фізично прикрити від холодів. Тому групою ентузіастів і громадських активістів на 18 число на набережній Інгулу біля мосту сліпих ми спробуємо організувати такий собі благодійний фест зі збору коштів та теплих речей для наших військових. Тому що це мега актуально. І перші наші спроби, до речі, одягнути наших солдат показали таку цікаву річ, що не всякий одяг в польових умовах можна одягати для того, щоб зігрітись. Виявляється, що різні штучні тканини, синтепон, коли наші солдати, скоріш за все, гріються біля вогню, вони плавляться. І виявляється, що треба якісний одяг, а якісний одяг дорогий. Не всякому одязі посидиш біля вогню. Ми спочатку купляли там флісові світери, там, куртки, і виявилося, що воно плавиться. Це я не говорю про те, що в бойових умовах можна опіки отримати. Тому потрібно збирати кошти, потрібно збирати теплі речі. Я не кажу, да, вони згодяться там просто ночувати все, але все ж таки треба бути солдатам в нашій постійній бойовій готовності, тому стараємось купляти дорогі, якісні речі, ну, які теж вимагають того, щоб їх десь знайти, і ними треба, їх треба доставити туди. На все це треба ресурси, кошти. Тому закликаю всіх кіровоградців 18 числа в суботу. Ми перенесли дещо дату з Покрови на суботу, щоб було всім зручніше. З 10 до 16 приходьте на набережну Інгулу біля мосту сліпих, це за книжкою, за податковою, там місце таке пустир невеличкий. Ми там спробуємо організувати невеличке дійство з багато буде цікавих моментів, слідкуйте за інтернетом, ми розкидаємо оголошення. І я думаю, що всі разом спільно зможемо зігріти тих кіровоградських хлопців, котрі зараз перебувають на Сході.
Дякуємо. Ви нас сьогодні зігріли своїми словами і своїм заходом, який от буде.
Да. Мы в подарочек от нас и от нашего спонсора дарим вот такой вот замечательный вкусный подарок. Я надеюсь, что вам будет вот такой вот он вкусный.
Дякую.
Дякую.
Огромное спасибо, Роман, что пришли к нам сегодня. Обязательно рекомендуйте нам еще ваших коллег-волонтеров, обязательно с ними пообщаемся, потому что и вы тоже, не только наши ребята на Востоке, но и вы делаете огромное дело. Огромное вам спасибо. У нас в гостях был сегодня Роман Бойко, кошевой атаман Украинского детско-юношеского общества «Сич». Друзья, это Ранкова Кава. У нас еще много полезной информации для вас. Не переключайтесь.